Зарваниця – маленьке село Теребовлянського району Тернопільської області. У літописах згадується з 1458 року, має церкву XVIII століття і чудотворну ікону. Тут велике просто все – собор, дзвіниця, площа для богослужінь. Собор містить дві церкви – нижню та верхню. Під час прощ паломники не вміщаються у храмі, тому богослужіння відбувається на вулиці. Напроти величезне поле із дерев'яними лавками та красивими квітковими клумбами. Зліва від храму облагорожене джерело з цілющою водою.
Це джерело, да?
Угу. Зарваниця на Маковея 14 серпня 2021 року. Зарваниця. Джерельце водичкою. Дуже гарний парк. І місця для паломників. У 2000 році з нагоди другого тисячоліття Різдва Христового збудували собор Зарваницької Божої Матері, внаслідок чого утворився Всесвітній Марійський відпустовий центр. Так називають місця, де людям являється Діва Марія. Там є якась екскурсія, можна під'єднатись. З протилежного боку від джерела стоїть капличка з великими вітринними вікнами. В середині статуя того самого монаху, якого тут зірвав сон, тому і місце називається Зарваниця. У склі є отвір, через який прочани кидають записки, побажання та гроші. Домінантою комплексу є чотирьохярусна дзвіниця заввишки 75 метрів. Всередині висить 5 дзвонів. Найбільший дзвін називають князь Василько Теребовлянський. В центрі майдану стоїть величезна каплиця, увінчана короною. За сотню метрів від головного входу є купіль Святої Анни. Великий критий басейн має форму хреста, до води ведуть зручні сходи. Вода холодна, близько 10 градусів.
Неподалік від купелі стоїть симпатичний пам'ятник папі Іоанну Павлу II.
Це пам'ятник мігрантам. І тут скільки кілометрів до кожного міста. До Афін, до Торонто.
Поможи баришню сумку піднести.
Іди вставай, зараз відео зніму. Молодець. Переможець.
Ця скульптура присвячена українським мігрантам. Вона зображає сумну дівчинку з валізою, яка тримає в руках ікону.
Ця стежина веде до каплиці.
Нашого святого Юрія Переможця.
Юрій Переможець.
Між собором і каплицею починається стежка, що веде на гору, вкриту густим лісом. Уздовж неї встановлені стації хресної дороги, що зображають шлях Христа на Голгофу.
Це все хресна дорога Ісуса Христа. Все по стаціям було. Перша, друга, третя, четверта, це вже п'ята стація. Йдемо на шосту. Біля кожної стації люди стають і моляться, читають молитву.
Кожна із 14 стацій – це певний фрагмент хресного ходу Спасителя на Голгофу. Завершується хресна дорога символічним гробом Господнім. Це копія головної християнської святині Гробу Господнього. Саме там тіло Христа перебувало 3 дні до Воскресіння. До унікального комплексу Український Єрусалим увійшли копія гробу Господнього, гора Голгофа, на якій розп'яли Ісуса Христа, Оливний сад, де Ісус молився перед арештом, сходи покаяння – це святі сходи, якими Ісус Христос підіймався на суд до Пілата, купіль Ветеста, де оздоровлювалися хворі, Левові Ліонські ворота та вежа Давида.
У центрі площі українського Єрусалиму є купіль Витиста зі статуєю ангела. Поблизу ведуть на гору сходи покаяння. Вони мають 28 сходинок, якими Христос крокував на суд Понтія Пилата. Віряни піднімаються по них лише на колінах, читаючи молитви на кожній сходинці.
Реально дуже гарно. З башні дивитися. Дуже гарне відео. Три хреста. Ми на Давидовій вежі. Ох, ось яка панорама гарна. Оце церква реклама. Панорама. Воїна. А жінки правильно говорять, дивися, з цієї сторони завжди небо синє, а з тої сторони воно таке білувате. І так воно дійсно є. Каже, з цієї сторони завжди синє небо. Егегегей.
Перед храмом розташоване велике співоче поле, розраховане на 50 тисяч паломників.
Вставай, вставай, вставай. Перша наша зупиночка після... <laughs> Ні, це не Фейсбук. <laughs> Перша наша зупиночка. Дуже... Всі п'ють. Всі алкаші.
Давай. Мені можна овочі.
Дивіться, яке класне місце.
Я сам вип'ю посижу молодого.
Машинка така. І озерце прикольне. Все цивільно, гарно, чисто.
Это видео посвящается тем, кто сидит дома. Хорошо.
А на віруса не випадеш? А на віруса не випадеш? Дай мені одненьку.
О, дякую.
Підстра?
Давай, давай руку. Почекай, почекай, бо може ножка.
Кому не скажу. Я не видав наш... Опа, девочка! Ще одна девочка.
Припевочки.
Spread them, fly to end all sadness in your eyes. Miles and miles away. Step around the walls we've built to defend. Abundance of sail, we're close to the end of these miles.
Манявський скит – це Хрестовоздвиженський чоловічий православний монастир, заснований Йовом Княгиницьким та Іваном Вишенським у 1606 році біля села Манява. Ще його називають Український Афон. Манявський скит являє собою аскетичний чоловічий монастир східного обряду. Колись скит налічував близько 200 ченців і десятки підпорядкованих монастирів у Галичині, Буковині та Молдові. Був одним із осередків культурного життя в Галичині.
Так, Манявський скит. Яка красота. В горах.
There's no tomorrow. Fly away today.
На думку вчених, саме у Манявському скиті поховано гетьмана Івана Виговського, оскільки він особисто просив про це за життя. Ймовірно, похована тут і його дружина Олена Статкевичівна.
Манявський скит. Лариса Міцкевич.
Sorry, sorry. Breathe. Sorry for the echo. And it gets us high and it gets us down again. Spread 'em out, shout, the eyes in your face still seem to believe in human race. So ease my Don't you see we're deaf and blind in the way, so absurd to believe that we don't pay? Oh, ease my ease my Breathe. Sorry for the echoes. Sorry, sorry. Breathe. Sorry for the echoes.
Свято-Духівський храм. Свято-Духівський храм. Духівський. Українська це Українська православна церква.
Sorry for the echoes. Well, it gets us high and it gets us down again.
Це якби вихід. Да.
2,5 кілометри, ні?
Да, напевно, що там до водоспаду.
You can look, but you can't touch. I don't think I like.
Давай, неси, неси. Красавчик, Юра сьогодні заробляє. Що, тебе перенести? Прибавляємо, ребята. Їсти хочеться. Я. Думаєш, мені нічого не світить? А, я ж не переносив, як ти. А ти даже два рази поцьомав.
I fall down just to give you a thrill. Prop me up with another pill. If I should fail, if I should fold, I nailed my faith to the stick and pole. I think I'm
О, заключний етап підходу до Манявського водоспаду. Привіт, гость! З нами Ростик і Сергій Кость.
<laughs> Так, піднімаємося. Останній штрих. Останній штрих підйому на Манявський водоспад.
Фотографії друкуєте по 7 гривень. Акція сьогодні, але й з кожного.
Дося, туди далеко не йди, бо там буде обрив.
І знову привіт, гость.
Дось.
З вами Сергій Коц. Оце ми вже на Манявському водоспаді зверху.
Не йди туди нижче, будь ласка, не йди.
Це малесенький такий водоспадик.
Не йди, Люда! Юра, сфоткай зуби.
Зараз я ще вниз.
Я там сяду на камеру, ти мене отсюда бахнеш. Добро, можеш ти мене. О, блогер, привіт!
О, тут отакі. І ось цей водоспад Манява. Він раніше, чуєш, був такою дугою, що під нього можна було стати. Я бачу, води мало.
Давай, я прыгаю, ти не забудь фото.
Давай! Парашут розкрий!
Юра, не лізь, змийся.
Це красотіще Манявського водоспада. Високий водоспад України.
Манявський водоспад – це водоспад в українських Карпатах у масиві Горгани. Водоспад розташований на річці Манявці. Висота падіння води близько 20 метрів. Один з найвищих водоспадів в українських Карпатах.
Before the winter's come, seize my plans. Excuse me from the scenes of old. I can't meet you there. I just don't dare. On this New Year's Day, with no Celebration from me. Understand, there's comfort with the wealth of gold. Increased demands. Release me from the scenes of old. I can't make it clear. You just won't hear. On this New Year's Day, there's no celebration. There's no celebration from me.
Ой.
Блин, до сих пор не намочив ні разу, <laughs> зачем намочив, бля.
Здравствуйте, это блог Людмилы Кость.
Ні, це Сережа Кость. Ти не подмазуйся. Налево. Тут, тут, тут.
І знову з вами Сергій Кость. Привіт, гость. Манявський водоспад. Вся його краса. Найвищий водоспад в Україні.
Мешканці села в давнину називали водоспад Шипот через своєрідний шум, який утворює спадна вода, говорячи, що водоспад шепотить.
Тобі дерева переносочено, тут лежать. По жизни.
Це красотища.
Беремо з прапорочком. Сфоткаємося.
Made me promise I'd try to find my way back in this life. I hope there is a way to give me a sign you're So I can go home. All of my memories keep you. All of my memories keep you near. The silent whispers, silent tears. Together in all these
Закінчується наша подорож. З вами Seryy Owen. Підписуйтесь, ставте лайки, коменти. В лісі москаль! Егегегей! Що ви скажете сьогодні про вашу поїздку?
Шикарна поїздка. Дякую, Сережа. Молодець.
Блогер Сергей, привет, гость, с вами Сергей Кость.
Бомбезно. Дуже шикарно.
Пару слов про сьогоднішню поїздку.
Як ти голосовий? Точніше, а ти в YouTube?
Пару слов про сьогоднішню поїздку.
Було класно, да.
Що саме більше сподобалось?
Сам результат. Водоспад.
Ты не поверишь, это было круто!
Це не москальський сайт.
Як ви кажете? Та мені похер, як ви кажете.
Так бухають автомобілісти.
Ти, блядь, покажи.
Давай іспитаємо.
Почекай, почекай, почекай.
Давай, давай.
Як дядько каже, ти мені шубу купиш, грошей нема. Як грошей нема? Бля, як для мене грошей нема, а як же дві почки, бля?
А де сміятися, блядь?
Батько, ви, блядь, розказує, блядь, анекдоти пиздец.
Сльозні.
Сльози.
Ага.
Щось напоминає. Помниш, коли ми виїхали в Мукачево, і в той бесідки там ночували, там три, і ви там карти грали.
Придеться йти по фуру. Я ж кажу,
Батя як вийшов, всіх построїв.
придеться піздувати під фуру. Добре, що фура є там, ну.
Помниш, ні?
Ні? Ну, де було?
На Мукачево їхали. І ми зупинилися на такому ставку. І де ви там грали в карти там. Батя пішов вже спать.
Мою колоду забрав, блядь. До сих пор не можу знайти.
Я думаю, вона пішла фирчиком нахуй туди в ліса.
Так пішла чемненько, блядь. А ми сиділи чемно, нікого не чіпали. Ну посміялись трошки, ну поржали, ну отдихнули.
Я теж пішов, я сразу отрубився. <laughs> Зранку розказують.
Він просто послухай, коли колода ушла.
До побачення, ви там ще Андрюху можете зустріти.
Що, тільки тверезий добре?
Андрюха є Андрій і Андрюха. Ти не путай.
Андрюх. Андрій.